У всьому світі тебе не любить так, як любить Він, любов Христова сонцем ясно світить і підіймає зранених з колін. Ніхто з людей, ніхто не зрозуміє, так, як зробити може це Господь, коли у душу сонце холодом повіє, він на тепло замінить прохолодь. Ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він тліючого гнота не погасить і віджене від серця тінь загрози. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримать, пожаліть, ніколи в гніві він не доламає той очерет, що зігнутим стоїть, ніхто з людей. Ніхто не допоможе тобі, як це зробити, може Бог. Якщо й впав, тебе підняти зможе, навчить іти вперед до перемог. Ніхто з людей, ніхто з людей не здатний Твоїм прийнятий з болем і без слів, з Христа лиш світить сонце благодатне. Відпив ти в людях лицемірства, зради, їм довіряти досвід це гіркий. Ісус Христос в журбі твоїй розрада не лишить у біді, Він не такий. За руку Його зранену тримайся, прощає те, що сам собі не зміг. На нього цілковито покладайся, донині Він життя Твоє. З людей, ніхто з них не чекає розмов з тобою так, як твій отець, молитви чує і відповідає на всі питання і запити сердець. Несе він на руках і не загубить, тебе для неба назавжди, купив. ніхто з людей, ніхто так не полюбить, як це спасите вже давно зробив. Амінь слава Богу.